Друзі, отож у нас квартира сто двадцять п'ять тисяч, сорок сім квадратів, маємо тут дві спальні і один санвузол. Дивіться, дуже цікавий проект. Цей проект зараз іде ремонт, тобто ця квартира буде повністю відремонтована. Так, зверніть увагу, ось так виглядає спальня. Тобто все буде повністю відремонтовано. Плюс цієї квартири, то що тут сто двадцять метрів до пляжу. Дивіться, у нас тут таке вікно. Вікно у нас виходить в патіо. Вікно нове, тобто тут потрібно в цій квартирі підключити фантазію. Тобто як ця квартира буде виглядати. Тут все буде поміняно, все буде в хорошому вигляді. Тут є вхідна зона. Друзі, ось так буде виглядати вітальня. Тобто ми бачимо повністю квартиру, як це буде виглядати, і ви мусите підключати фантазію, тобто як це буде потім. Дивіться, ось така плитка буде. Гарненька темна плитка. Тобто досить цікаво. І тут окремо, бачите, ще одна спальня. Зараз вона заставлена, так, але все буде нове і цікаво. Буде мати кондиціонер і там буде балкон. Тобто дуже цікава квартира до моря, дуже близько, сто двадцять метрів. Дуже хороший об'єкт.